Вітаю вас на каналі T B N Україна. Мене звуть Марічка Галюк і це четвертий випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Пропоную вам разом зі мною дослідити історію про жінку, що чеснотно перейшла випробування, які випали на долю українок і сьогодні. Цю жінку звали Прискіла. Вона жила в Римі на початку нашої ери і, здавалось би, нічого їй не бракувало. Швидше за все, в неї був гарний ремонт вдома, вона з чоловіком мали власну справу і були успішні в цьому. Напевно, у них вже були налагоджені бізнес-зв'язки, і щось мені підказує, що у таких стратегічних людей також було безліч планів на майбутнє. Та одного непрекрасного дня імператор Клавдій наказав вигнати всіх юдеїв із Риму. Як це повпливало на життя Прискіли і її чоловіка Акіли? Справа в тому, що вони були юдеями і мусили покинути місто. Але за що? Що вони зробили? Їхнє життя і напрацювання були зруйновані просто через їхню національність? Саме так. Їхнє життя припало якраз на той момент, коли християнство ширилось Європою. І коли Клавдію доповіли, що з'явилася в Римі якась монотеїстична віра, що не передбачає поклоніння іншим богам, віра, через яку почалися заворушення в місті, він, недовго розбираючись, вирішив, якщо ця віра прийшла від юдеїв, потрібно просто позбавитися їх в цьому місті. І у Прискіли та Акіли були лічені дні для того, щоб збирати тривожну валізку і їхати в невідомість. Направляючись в Коринт, який вони з невідомих нам причин обрали пунктом призначення свого вимушеного переселенства, вони, певно, думали про те, що їм ніколи вже не вдасться досягти такого успіху, якого зазнала їхня справа у Римі. Ми не знаємо, якого вони були віку, але нам точно відомо, що вони були професіоналами своєї справи. Вони обоє шили намети. І саме завдяки тому, що ця справа не потребувала ніяких особливих станків, ніякого особливого обладнання, ця справа була просто в їхній голові, в їхніх руках, які мали пам'ять на те, як якісно робити намети. Приїхавши в нове місто, вони знайшли людину, з якою змогли, об'єднавши зусилля, від самого початку будувати те, що вже колись починали робити. Ми читаємо про це у вісімнадцятому розділі Дій святих апостолів з другого вірша. Знайшов Павло одного юдея на ймення Акилу родом із Понту, що недавно прибув з Італії, та Прискилу, його дружину.
Бо Клавдій звелів був юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов. А що він був того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. З перших нот, читаючи історію Акили і Прискіли, нам може здатися, що все дуже печально. Але уважний читач між рядків розгледить милість Божу до цієї подружньої пари. Адже до них у новому місті, там, де вони нікого не знають, він послав дуже особливу людину – апостола Павла. Нам невідомо, чи були Акіла і Прискіла християнами, чи їх справді вигнали з Риму просто через національну приналежність. Але нам відомо одне: Господь послав на їхньому шляху в найтяжчий період життя людину, яка згодом допоможе їм розкрити справжню місію, закладену в кожного з них Богом. Трохи далі, у вісімнадцятому розділі, ми помічаємо, що цих трьох людей починає об'єднувати щось більше, ніж просто спільне ремесло. Адже разом із Павлом Прискіла і Акіла вирушають у місіонерську подорож. А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами, поплив із Прискілою Акілою і прибув у Ефес. Біблія говорить, що з Ефесу Павло дуже швидко направився в новий пункт призначення, залишивши в тому місті Акилу і Прискілу. Багато українок сьогодні зазнали кочового життя, коли вони були вимушені виїхати з Херсона, Маріуполя, Краматорська, Запоріжжя, поїхати на захід України, потім згодом, можливо, в якесь європейське місто, дехто змінювали локації з певних причин. І більшість людей в такі моменти схильні на те, що не помічати нічого хорошого, але помічати тільки зле, помічати тільки те все, що завдає дискомфорту. Адже кожній людині, яка зазнала переселенства, буквально у всіх сферах, перетинаючи кордони, доводиться підлаштовуватися під нове суспільство, нові менталітети, нові правила етики, культури. І в цьому всьому кожна людина дуже сильно втомлюється. В такому стані дуже легко впасти у відчай. А відтак, наскільки ж важко радіти життю, починати все спочатку і довіряти Богові. Та спостерігаючи за цією парою одного дня, коли людина, що настановила їх на Господню дорогу, вже не була поряд, ми знаходимо їх у синагозі. Ми розуміємо, що навіть коли ментор поїхав, їхнє серце пристало до Господа, і це було те, що втішало їх, те, що давало їм надію на майбутнє. І ось що сталося з ними в синагозі.
Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець, сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дорогою Господній і, палаючи духом, промовляв про Господа, пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. Ми бачимо таку картину. В зібрання, яке відвідували Акила і Прискила, приїжджає новий спікер на ім'я Аполлос. Автор книги «Дії святих апостолів» одразу дає нам найкращі характеристики чоловіка, говорячи, що він був красномовний, сильний в писанні, навчений дорогу Господній, але говорить, що у всьому цьому було одне не дуже маленьке але, адже цей надзвичайно талановитий чоловік знав лише Іванове хрещення, а отже, він не знав, що Месія прийшов, помер і воскрес. Він не знав так багато всього, що могло справді оновити крила його віри і просто абсолютно змінити його життя та бачення. Як часто зустрічаючи в церкві молоду, перспективну, талановиту людину, яка трошечки не до кінця є компетентною, ми, дивлячись на неї зверхньо, одразу робимо присуд, говорячи, що так, цього потрібно посунути, йому ще дуже рано давати слово, одразу йдемо комусь на нього жалітися. І з однієї сторони, надзвичайно важливо, щоб в зібранні проповідували перевірені спікери, які будуть нести чисте Євангеліє. Але ось цей чоловік Євангеліє ще до кінця не знав. І ось ці двоє людей, Акила і Прискіла, того дня зробили одну річ, завдяки якій фактично увійшли на сторінки Євангелія. В двадцять шостому вірші вісімнадцятого розділу Дій святих апостолів ми читаємо, що Акила і Прискіла, почувши його, не відкинули, не посміялися над ним, але, розгледівши в нього надзвичайний талант, прийняли його і докладніше йому розповіли про дорогу Господню. Вони розповіли, що на Івановому хрещенні ще не все завершиться, що є щось значно більше і потужніше. Вони послужили йому своєю гостинністю, стали для цього чоловіка духовними батьками, які на певний момент закрили очі на його недоліки, відкрили очі на його перспективи і допомогли йому справитися з тим, чого йому бракувало, додали, додали тої інформації, яка направду допомогла йому розкрити свій талант для Господа. Більше того, вони подбали про нього. Ми читаємо далі, коли Аполлос хотів перейти до Ахаї, вони написали до учнів рекомендаційного листа, попросивши, щоб там його прийняли. А прибувши, Аполлос, настановлений Акилою і Прискилою, вже допомагав тим, хто вірував благодаттю. І написано, що він Пильно переконував юдеїв писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос. Ну і здавалось би, окей, яке має відношення переселенство Акили і Прискили до того, що вони зустріли якогось там Аполлоса і проєвангелізували його? А ось яке. Якщо ми відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, ми побачимо, що для першої апостольської церкви Аполлос став кимось значно більшим, ніж просто один із талановитих красномовних спікерів. Ми читаємо, що Павло, обурений поведінкою коринтян, трошки так сварить їх, говорячи ось що. З одинадцятого вірша: «Стало мені відомо про вас від Хлойних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить, я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин. А Павло каже, а я Христів». І фактично, що стало причиною цих суперечок? А те, що увесь рух Першоапостольської церкви розділився на три течії. Одні були прибічниками Павла, одні прибічниками Петра, а треті прибічниками того самого Аполлоса, який не знав про Месію, не знав про те, що він помер і воскрес, і тільки завдяки Акилі і Прискилі зміг розкрити свій талант. Уявіть собі, апостол Петро був одним із учнів Ісуса Христа. Він був людиною, якій Ісус сказав: «Ти є скеля, на якій я побудую церкву». Апостол Павло був людиною, яку Ісус також особисто зустрів, змінивши повністю його життя. А Аполлос був людиною, яку просто помітили переселенці, які, можливо, здавалося, що все найкраще в їхньому житті вже в минулому. Але тим не менше, звільнивши своє серце від гіркоти і несправедливості, яка з ними сталася, вони відкривали свої серця для того, щоб піднімати тих, хто поряд, незалежно від того, в якому стані фінансовому чи соціальному вони були. Вони просто одного прекрасного дня змогли розгледіти талант в цьому чоловікові. І він очолив одну третю першоапостольської церкви. До чого я це веду? Я переконана, що в Римі за часів Клавдія було багато успішних бізнесменів. Я переконана, що було багато талановитих людей, але ні про кого із них не сказано на сторінках Біблії, окрім цих, які втратили все і саме завдяки цьому змогли звершити найбільшу місію свого життя. Увійшли в історію людства як ментори Аполлоса, плоди служіння якого дуже важко перебільшити. І я впевнена, що винагороду за всіх тих людей, які навернулись до Господа через проповідь Аполлоса, Господь розділив на небесах також з Акілою і Прискілою, без яких цей молодий талановитий чоловік не зміг би розкрити свій талант для Господа. Я хочу сьогодні підбадьорити Кожну людину, яка опинилася в чужій країні, в чужому місті, можливо, там розмовляють мовою, яку ви не розумієте, або певні слова мають абсолютно протилежні значення, і вам тяжко порозумітися з оточуючими. Але в той самий час я благаю вас, не втрачайте в цей момент довіру до Бога. В цей момент, коли все в вашому житті обнулилося, і ви маєте можливість почати все спочатку, пам'ятайте, що, можливо, саме завдяки цим обставинам вимушеного переселенства Господь хоче через вас здійснити свою унікальну мрію для тих людей, які є поряд. Варто лише відкрити очі на тих, хто потребує нас, і послужити їм, відкривши наші двері і серця, та увійти в Божі хроніки, як ті, хто змогли пройти випробування переселенством чеснотно, достойно високого звання християн. Хай допоможе нам в цьому Господь.